Ці кадри з відкриття майстерні протезування у центрі «Незламні». Пацієнти, яких тут протезували, малюють символічну картину «Світанок». Серед них син військового, 13-річний Дмитро з Одещини. Хлопець втратив руку у січкарні, допомагаючи мамі по господарству. Він став першим пацієнтом, для якого у центрі «Незламні» виготовили дитячий протез. Протез для хлопця виготовили у січні. Керувати ним хлопець може за допомогою міодатчиків, які кріпляться до м'язів його руки. Назар Багнюк, протезист, який виготовив для хлопця протез, розповідає, діти швидко освоюють протези.
Виготовили міоелектричний протез. Він ним дуже успішно користується. Він від початку дуже вправно з ним обходився. Він електричний, але він однохватний. Якщо говорити навіть про мультиартикуляційну кисть, яка має багато хватів, моторизований кожен палець, все рівно з практики, коли людина вже набавиться всіма хватами, залишається, типу, певно, 90%, 85-90% оцей хват, власне, використовується, який є в той кисті.
Назар Багнюк розповідає, процес виготовлення дитячого протезу такий же, як і виготовлення протезу для дорослого. Єдиною відмінністю є те, що дітям треба частіше змінювати протези.
Специфіка єдина, де діти ростуть. І якщо діти ростуть, їх треба міняти. Так як взуття, приблизно уявіть собі, як діти міняють взуття. Важко сказати, вони ростуть стрибками, тому сказати, коли дитина вистрибне, деколи таке може бути, напевно, що і двічі на рік може бути, деколи і там через півтора року, але я думаю, що не менше, ніж раз на рік точно.
Протезист з Німеччини Марвін Ельсасер, який відвідав Львів, аби провести воркшоп для львівських фахівців, розповідає про особливості дитячого протезування в його країні.
In Germany, the majority of our patients are not amputees, like here in Ukraine because of the war.
Протезування дітей є поширене в Німеччині, проте воно не пов'язано з бойовими травмами або ампутаціями, як в Україні, а із вродженими хворобами, коли діти народжуються зі зменшеними або відсутніми кінцівками.
But in Germany, we have something that is called dysmelia. I'm 100% sure you have that in Ukraine too. It's a worldwide phenomenon.
Наразі у центрі «Незламні» виготовили протез одній дитині. За необхідності тут готові протезувати і дорослих, і дітей. Можливість протезувати в Україні є, і для цього не потрібно їхати за кордон, каже директорка з розвитку першого медоб'єднання Львова та керівниця проєкту «Незламні» Ірина Заславець.
За трішки більше ніж рік роботи у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» нашим пацієнтам ми вже встановили 233 протези нижніх кінцівок і 17 протезів рук. Це міоелектричні, тобто біонічні протези. Один із них дістався 13-річному хлопчику із Одещини. Загалом, якщо говорити про дитяче протезування, то таких протезів в Україні встановлено тільки кілька, і причина цьому, на щастя, те, що в цій війні небагато діток, які втратили кінцівки.
Кілька із них були протезовані за кордоном, кілька в Україні. І я хочу сказати, що в Україні є спеціалісти, які можуть ставити протези як дорослим, так і діткам.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.